Я владею информацией, что вы были активным участником во время Майдана. Это так или нет?
Да, я їздила на Майдан, не знімати там якусь владу, міняти щось. Я їздила відстоювати права своїх дітей, так як я попала в таку ситуацію, що в мене чоловік погиб, працював у фірмі Голімбієвського Тамари Павловної, він працював на бензовозі, попав в складну ситуацію. Землю в мене забрали на три роки, дали по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз до дві тисячі шістнадцятого року я не маю ні роботи, нічого. Це питання було таке, і дитину мені треба якось виховувати. В нас землі забрали, договора підписали на двадцять років. двадцять років людина А П К Розкішне, да, Липовенське.
Это А П К Росточная, да?
Сільська рада е, також просила допомоги на дороги. Дороги в нас не дуже в поганому состоянні, і машини в основному їздять великі, бо тому що в нас які, ми, ми не маємо такого транспорту великих засобів їздити, а їздять всі, всі. Це коли була сесія, я була депутатом селищної ради, я просила, дайте нам е, дороги зробити, ямковий засип. Ну зараз його трошки засипали, звісно ж, о, але потім сказали, що це марна витрата гроші. Е, Франкевич сказав, що не потрібно цього робити, нам.
А почему? В чем основная причина, что не хотят дороги делать?
Не знаю, вони кажуть, що прош... вони не можуть пояснити, на кому дороги, розумієте, чи вони на селищній раді, чи не на агрофірмі.
Ну.
Але біда не в тім, біда в тім, що в нас є люди, незахищена верства населення, які не можуть рухатися до району. Автобус не ходить. Наш автобус, який, якби люди працювали на нього, сказали, що це він є громадським, його забрали в інше село, так відколи стали власниками Голімбієвські, у нас був автобус зелений, гарний, він поїхав своїм ходом, нам весь час сказали, що він поломаний.
И сколько времени у вас уже нет автобусов?
Його... У нас відколи, відколи вони взяли в оренду землю, відтоді в нас немає автобуса.
Это приблизительно сколько?
Скору помощь нам обіщали перед виборами. Так як не пройшов Голімбієвський до Верховної Ради, він нам сказав, що буде автобус стояти. Скора помощь, як здавали паї, сказали, що буде скора помощь стояти на два села, на Свірню і на Липовеньке. Так у нас скорої помощі до цієї пори немає. Люди не мають чим поїхати навіть зуба запломбірувати. До району верста населення не захищена, вони не мають залізти, куди ті землі, де є, де нема в реєстраційній службі. Вони не знають. Люди в основному похилого віку, защити в них ніякої немає. Вони хочуть передивитися, щоб пере, передоговорації, якщо людина перезаключає, найнижча плата в районі, це зараз вони, в мене, наприклад, зараз вираховано дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вони вже з прошлого року давали дві з половиною. На даний час нам не зерно не додали, нічого. Сказали, голосували за Поплавську, хай вам Поплавський все додає.
Это на выборах осенью Раду, да?
У Верховну Раду в нас пройшов Поплавський, в нас всі були засмучені, і тепер е, хто голосував за Поплавського, сказали, йдіть, хай вам Поплавський що лібо дає, так, так люди між собою говорять. Я не можу цього стверджувати, він мені лічно цього не говорив, але людей хочуть правової защити, вони хочуть старі бабки, вони немічні, вони хочуть до лікарні поїхати.
Угу. А автобус больше никакого автобуса нету.
Воєнком визив. Автобуса немає, взагалі немає.
Сообщения автобуса нету, да?
Нам навіть комунальна служба сказала, коли ми голосували за Юльку перший раз, нам сказали, хай вам Юлька дає за регіони, пустили, автобус ходив. Ми це і на виборах, і кругом, і, і коли я прийшла в народний, вибирали від народної влади, то ми питали, нам сказали, що немає, такого автобуса якби немає. Сподівалися люди на те, що поїдуть в район, навіть в той соцабез треба бабам поїхати, вони не можуть добратися до району. Лібо що просити, на даний час дають зерновий пай, транспорту нема, бабки не можуть, вони наймають. У воєнкомат хлопці їдуть, визивають, двісті гривень платять за машину. Немає у нас лікарів, на другий день знову їдуть. Я сама столкуюся з цією ситуацією, я маю два сини, яких також в п'ятницю, він працює на заводі, його через завод визивали, потім визивали ще раз, три рази на місяць. Я також наймала машину, також возила дитину.
Mm. А к селищной голове обращались? Кто у вас там селищный голова?
Селищний голова Надія Узенюк, вона якби свої обов'язки, які вона каже, що немає бюджету, ну вона звертається куди тільки може, жінка молода, вона має професіональну, вона, вона хорошо себе веде і в селі все.
Mm. А по поводу ситуации с автобусом, как она комментирует?
Вона вже також і зверталася із автобусом, у нас одна надія, ну, ну я вже не знаю, на кого благати цей автобус. Ми вже, у нас Сміщук був дав автобус, ми хотіли зробити його, ми в держадміністрацію не один раз зверталися при тому ще голові держадміністрації, при Ігорові, і ми зверталися, нас транспортна служба. Ми з Сміщуком приїхали, нам штраф дали. Ми приїхали, нам штраф дали. Ми вплоть до того, що Сміщук нам казав, що давайте зробимо громадський автобус, якби буде від села, навіть так, сказав, і дороги зроблю. Нас на це ніхто не погоджується, нам перебивають, ви розумієте, мені як сказали, що воно все, нічого, що все, все там схвачено, що не можна цього робити.
Ну, то есть все делается специально, да?
І зараз у нас не їздить автобус, ні Сміщук не їздить, ніхто. У нас чим хто хоче, тим і добирається. Бабки елементарне не можуть ні в район поїхати, землі забрані на двадцять років, а роботи їхньої не видно. Ми хочемо покращення в селі, ми хочемо, щоб до нас на нас звернули якусь увагу, щоб хтось приїхав, коли вибирали, коли здавали земельні паї, нам сам товариш Голімбієвський обіщав, що буде стояти скора помощь і будуть їздити. Скорої помощі нема, навіть той автобус, який Ну, не війшов він у розпайовку, це всі люди знають, його купляли доярки, трактористи, всі робили на цей автобус. Нам сказали, автобус поломаний, але коли забрали друге село, автобус зелений, новенький поїхав, зараз він працює в іншому селі. В нас ми не голосували, нам нічого немає.
То есть, получается, вам в отместку за то, что село не проголосовало за Голимбиевского.
Ну, що я хочу ще сказати, ми просимо владу, нинішню владу, яка є, які люди довіряють, щоб попробувати передивитися договора. Є такі люди похилого віку, які не доживуть просто до того кінця цього договору. І тим паче, що коли їде людина в автобусі, хоч дай бабка, вона дивиться, кернер дає вже сім з половиною тисяч. Там той дає десять, навіть якийсь армян дає сто кілограм добавок, навіть той якийсь кореєць дає десять тисяч. Люди добрі, дві з половиною тисячі, що зараз за дві з половиною тисячі можна купити?
Это две с половиной тысячи на двадцать лет, да?
Да, да, да,
Ну да, ну да, на
Это
да.
двадцять років.
получается через десять, через пятнадцать лет.
Без, без пролонгації, без пролонгації, бо в нас теж.
І біда в тім, що там ще ніхто не бачив ніякого договора, як там ну, з правом наступництва чи як, ніхто, ну, договора люди підписували порожні, порожні, вони вже потім їх переіначували.
Це все можна платити.
Договора підписували порожні листочки. Кожна людина, бабка йшла на те, що їй дадуть майновий пай. Вона надіялась, о, їй дадуть двадцять тисяч, вона купить олії, сахару, на цілий рік вона не купить. Ну, люди на це, що дали майновий, а в других селах не дають, у нас дали. У нас частково їх давали три роки підряд, давали по часті їх давали, видали, якби вони вже здали майнові паї, вже видали.
Mm.
Було там за будівлі, за будівлі також вже повиплатили, якісь там процент тільки не осталось. Млин у нас стоїть, у нас млин був працюючий в Липовеньках, е, е, олійня. У нас олій працювала, зараз олійня в нас не працює. Пішли слухи, що приходили вже купити в нас олійню. Олійню в нас вже...
А зачем? Чтобы работало или разобрать?
А хто знає, ніхто цього не знає. Тут тайне агентство. У нас як е, заставки, скандали постійні були, що е, діти ходили, збирали голімбієвські, спускали ставок, а в нас ходили по очеретах, дітей вилавлювали, бо риба випригувала ставок.
Mm.
Моя лічно дитина насобирала трошки цієї риби і ту видерли. Рибу геть.
И рыбу не давали, да?
Ну як давали? Вони ж її в оренді держали ставок в оренді, і вони забрали. Ну це їхнє право, зрозуміло. Ну річка, вона по річці, риба пішла проти річки. Так ці парубці бігали в дітей, чуть ли не, не з дручками видирали цю рибу. Це, це, це взагалі, і хто може, вони требує Голімбієвський на сесії сказав, що він хоче самооборону. Це мої слова. Да, я казала, яка самооборона, якщо в нас в селі сім трактористів і десять охранників, яких возять з району, бивша міліція, їх бобіком кожен день, напевно, вигодно це робити, що вони охороняють? На моїй землі працюють Хтось, я маю три земельних паї, я хреновою полудрайкою, мене не беруть, бо я багато балакаю. Може, мене завтра після цього зариють? Ну мені треба жити, мені треба дитину на ноги ставити. У мене дитина осталася без батька, так само його земля. На даний час я не знаю, до кого мені підходити, до Тамари Павловни я пі- на базарі вона тікає в машину, я її різати, не вбивати не збираюся, я просто хочу по-чоловічськи. Після три роки, як мене чоловік помер, мене ні разу ніхто не вислухав, я не можу добитися, я не знаю, куди звертатися. Що може добитися? Я молода, здорова, я піду на трасу, що може старенька бабка? Дайте людям транспорт до лікарні, дайте до району добратися, дайте людям жити, передивіться, будь ласка, договора. Не може людина на двадцять років заключати.
Я так понял, что у вас в селе такая сейчас ситуация, что еще чуть-чуть и все село станет руиной, да?
Клуб у нас розвернувся, садик у нас руїни вже стоять, він при школі, ну, строїлось, строїлось. Ви подивіться, де забрали землі, хоч і та сама Новосілка, там став Ципко вже новим, якби, цей, ну, землями керує. Там все дають на садики, на школи. Що дали на Липовеньке, що нам допоміг Голімбієвський за те, що забрали землі на двадцять років, нічого в нас немає, ніде. Ну скажіть, хоч одній людині щось допомогли, десь щось комусь, десь добували, добудували садик, десь клуб нам поремонтували, десь нам щось справили, ямковий засип, який робили трактор. Для того, щоб звернутися до Олега Дмитровича чи до Тамари Павловни, там охрана стоїть, там така охрана стоїть, що він, вони вже ти ще тільки йдеш, нема, не було і не буде, все. Я хлопці кажу, будь ласка, я ж не буду не вбивати нічого, мені тупо поговорити, як так, що забрали в мене земельний пай, який не стояв геть на моєму покойному чоловіку. Хорошо, допустив він помилку, він робив шофер, він поїхав без путівки, без страховки, наказали шофера. Чого агрофірма не несла відповідальності? Мій чоловік на тому світі, а я сидю без куска хліба і без роботи, без нічого. Хіба це не ми живемо в такій країні? Ми живемо в такій країні? Я не знаю, ми хочемо кращого. Хочеться добра своїм дітям, своїм людям, односельцям, які бабки також вийдуть і також спитають: Олег Дмитрович, ти нам обіщав, ти нам обіщав.
Ну, Олег Дмитриевич вообще к вам приезжал, как стал главой администрации?
Приїжджав, коли забирали, і приїжджав, коли були вибори. Перед виборами обіцяв, що якщо проголосуєте за мене, буде стояти автобус. Куплю новий автобус. Не ви...
Не, как стал головой администрации, был у вас?
Ніхто до нас не приїжджає.
Никто с, с администрации, с власти никто не приезжал, ничего, да?
Ніхто до нас не приїжджає. До нас навіть були такі зразу, як тільки забрали землі, було таке, що Тамара Павловна робила прийом по вівторках. Вона, може, разів три або чотири всього-навсього була. Тепер до нас ніхто не приїжджає, нікому ми не потрібні. У них є охрана, яка рішає все за них. У них є свої люди, які рішають. Там не можна лібо куди підступити, лібо що. У нас з Голованівська завток, у нас з Голованівська комірник, у нас всі їхні люди. Нашим людям немає. Хіба не може такий самий тракторист чи шофер піти так само Працювати чи охороняти, чи на тій самій землі не може інша людина працювати. Моя земля, на моїй землі працює міліція, охрана, е, проче, проче. Я сидю, що мені робити?